Друзі, вітаю! Вчора Верховна Рада в остаточній редакції ухвалила законопроект щодо підвищення податків для громадян та бізнесу. Мова йде про військовий збір. І вже з 1 жовтня цього року громадяни будуть сплачувати військовий збір зі своїх заробітних плат та доходів у розмірі 5%. Нагадую, на сьогодні військовий збір складає 1,5%. Тобто фактично військовий збір підняли для громадян майже в 3,5 рази. Також тепер будуть військовий збір сплачувати і фізичні особи-підприємці, які раніше його не сплачували. Так, платники першої та другої групи єдиного податку будуть сплачувати військовий збір в розмірі 800 гривень на місяць, а вже платники третьої групи єдиного податку будуть платити 1% від обороту. Але що цікаво і що мене як правника обурює, це намагання стягувати податки фактично заднім числом з 1 жовтня. А ми розуміємо, що законопроект тільки прийняли вчора, його ще повинен підписати президент, і коли він це зробить, невідомо, ще він повинен бути опублікований. А вже податки з 1 жовтня. Чи є це законним? Звісно, ні. Оскільки всім відомо, що закон зворотньої дії в часі немає. І приймати питання податків, їх сплати заднім числом неможливо. Це є незаконним та неконституційним. Подивимося, що на це скаже президент. Знаєте, не розібралися ще до кінця сплати одних податків, а вже заговорили про інші. Так вчора вже деякі депутати говорять про те, що це не останнє підвищення податків і далі ще буде. Тому поживемо, подивимось. Дякую всім за увагу. Гарного всім дня!